Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже цікавий автомобіль. А саме це Volkswagen Arteon. Подивіться на цього красення. Зараз ми глянемо, в якому є стані автомобіль, які в йому є опції і скільки він коштує. Друзі, тисніть лайк цьому відео і погнали дивитися. Друзі, до вашої уваги Volkswagen Arteon R-Line дві тисячі двадцятий рік випуску. Цей автомобіль прибув із Німеччини. Під капотом два літра бензиновий двигун, передній привід на Д С Г, оригінальний пробіг сто п'ятдесят три тисячі і ціна його сто дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ось, друзі, він так виглядає. Дивимося, що в автомобілі є цікавого. Колеса є двадцяті, двісті сорок п'ять тридцять п'ять. Автомобіль є на ледах, передні парктроніки, хромована решітка. Звичайно, виглядає цей автомобіль агресивно. Панорамний дах, хром на вікнах, хром понизу дверок, задні ліхтарі ледові, камера заднього виду, парктроніки, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Звичайно, маю з собою товщиномір. Заявлено, що автомобіль є в оригіналі. Вікна йдуть без рамок. Давайте одразу візьмемо товщиноміра, пройдемося по фарбі і тоді вже перейдемо до цього гарного салончика. Візьму камеру на нуль п'ять, щоб ви все чітко бачили показники товщини. Дивимось, стоючка у нас сто три, дах сто двадцять три, крило сто тридцять два, дверка сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто одинадцять, сто двадцять два і сто двадцять два. Як ми бачимо, що весь автомобіль є весь в рідній фарбі. Переходимо до салончика і дивимось, що у нас тут є по комплектації. Ну, стандарт, повний електропакет, центральний замочок. На порогах вставочки R-Line. Сидіння йдуть повністю шкіряні, R-Line'овські. Е, основний мікроліфт йде ручного регулювання, спинка йде електрична, ергокомфорт, поясничний валик, е, датчик світла та туманочки, адаптивний круїз, також автомобіль тримається в пасу, е, кермо йде шкіряне і це йде ерлайновське підкошене. Віртуальна панелька, ось пробіг сто п'ятдесят три сімсот вісімдесят. Підлокотничок, Type-C роз'ємчик, розеточка на дванадцять, автохолд, електроручник, підстаканнички, система старт-стоп, система мод, бездротова зарядочка, тут також Type-C роз'єм, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, великий дисплей, навігація, мультимедіа, CarPlay, Hub Connect. Стеля в автомобілі відповідно буде темна. Подивіться, друзі, в якому стані автомобіль, все чистеньке, гарне, все збережене. Кришечка багажничку, відповідно, є електрична. Багажник великий, гарно збережений. По цій стороні тут бачу такий косячок, царапинка. В автомобіля заявлено, що всього один власник був. Тому ось так він виглядає. Запустимо автомобіль, запускається він у нас із кнопочки. Дуже гарний старт. Йдемо дивимося, що там у нас під капотом робиться. І ось, друзі, так все виглядає у нас під капотом. Все є ціленьке.
Двигун працює рівненько, чітко, саме прогрівся, він не був прогрітий, адже я тільки їм виїхав. Ну як вам, друзі, Артеончик? Ну так, чесно, напишіть свою думку в коментарях. Чи хотіли б ви мати собі такий автомобіль? Чисто я хотів би. Звичайно, коли ви їдете цим автомобілем, то він в очі кидається. Друзі, одразу хочу вам повідомити на рахунок ціни. Ціна сто дев'ять дев'ятсот, це вже включені всі податки, експортні документи, польський акциз, техогляд, страховка, вже все є в ціні. Звичайно, сто дев'ять дев'ятсот це не є кінечна ціна, ще буде якийсь торг. Звичайно, друзі, в салончику він виглядає дуже гарно, приємно, все пахне, пахне дійсно новим автомобілем. Трішки проїдемо з ним, відчуємо, як він їздить. Їде він гарненько, Д С Г гарно працює. Не дивлячись, що тут вікна йдуть без рамок, шумоізоляції вистачає. Не знаю, звичайно, як буде при сто шістдесят, сто вісімдесят, але зараз повністю все вистачає. Щитування дорожніх знаків. Тому, друзі, так. Звичайно, друзі, ні для кого це не секрет, що Arteon є дуже комфортний, гарний автомобіль. Якщо вас зацікавив він, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і можемо допомогти вам зробити повністю діагностику цього автомобіля і надати вам вже повністю інформацію. Якщо відео було цікавим та Arteon вам сподобався, натисніть лайк, пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, адже далі в нас буде більше таких відео. Всім всього найкращого, до побачення!